100 кг ми можемо скинути за перший рік.
Якщо людину прооперували, вона вже фізично не може їсти великий об'єм їжі, як вона звикла до того.
Часто є заміна саме на шкідливі інші звички, і це дійсно алкоголь.
А яке харчування має бути?
Ми повинні з'їдати краще більше.
Чи часто пацієнти переживають депресію після?
Так.
Пацієнт худне, а що ми робимо з цією шкірою?
Потрібно знаходити якомога більше інших причин для радості в своєму житті.
Скоро вийде ювілейний сезон зважених та щасливих.
Ми 20 років живемо з одними звичками, хочемо за місяць змінити, створити нові. Ні, ніколи так не буде.
Я вітаю вас на каналі «Здорові бо свідомі». З вами Вікторія Ахмедова, лікарка-стоматологиня, власниця клініки «Інова». І наш канал – це місце, де ми говоримо про ваше здоров'я і про те, як ставати ще здоровішими. В нашому минулому випуску ми говорили про баріатричну хірургію, про те, кому вона показана, як схуднути. А в цьому випуску ми будемо говорити про те, як не набрати вже втрачені кілограми і про те, як життя змінюється після хірургії з нашою лікаркою-хірургинею Іриною Плютою. Ірино, скажіть, будь ласка, скільки в середньому пацієнти втрачають в перший рік після операції?
Складно узагальнити в цифрах, але легко у відсотках, тому що середньостатистично за перший рік ми можемо скинути 60% від зайвої ваги. Умовно, якщо вага, наприклад, 200 кг, ідеальна вага, наприклад, 60, то майже 100 кг ми можемо скинути за перший рік, дотримуючись рекомендацій.
І через який період, наприклад, ми можемо очікувати вже результати? Ну, припустимо, у нас там 130 кг ваги, а ріст 165, мій зріст. І от ми зробили резекцію. Через скільки ми вже будемо виглядати гарно?
Ну, виглядати гарно – це дуже індивідуально. Я вважаю, що всі гарно виглядають кожного дня, просто треба це побачити. Вже наступного дня всі баріатричні операції у 100% випадків ефективні. Вже наступного дня, змінивши свій раціон, який буде складатися в перші дні виключно з високобілкових продуктів, а саме протеїнових коктейлів, вже починає змінювати ваш метаболізм. Буде зменшуватись кількість калорій, яку ви вживаєте, відповідно, і зменшуватись кількість жирової клітковини, яка у вас є. І зрозуміло, що там перші якісь видимі прям зміни можна побачити через місяць, але через рік, якщо дотримуватись всіх рекомендацій, ми можемо скинути дуже-дуже багато зайвого. Якщо дотримуватись правил не тільки в харчуванні, а й фізичній активності, ще й виглядати добре. І саме головне – почувати себе добре, тому що ожиріння – це в першу чергу не про зовнішність, а про здоров'я.
А яке харчування має бути? Якась спеціальна дієта?
Так, високобілкова дієта. Ми повинні з'їдати не менше 60 грамів протеїну на добу, краще більше, але якщо менше, то це вже може нести певні негативні наслідки для здоров'я. Їжа повинна бути правильної консистенції протягом першого місяця, тобто дієта буде складатися з рідкої, яка переходить у пюровану рідку, далі просто пюровану, м'яку, і тільки через місяць це вже тверда повноцінна дієта. Об'єм їжі за раз 100-150 мл, паузи між прийомом їжі і води. І, звісно, в кожен прийом їжі ми повинні вкладати щось білкове, тому що 60 грамів – це досить багато. Ми повинні з'їсти це протягом дня, об'єм шлуночка маленький. На жаль, із здоровим шлунком не всі доїдають свою норму протеїну за добу, а тут це прям критично важливо як для схуднення, так і для підтримання нашого організму, тому ще й тарілка харчування буде складатися на 50% тепер вже не з овочів, а на 50% з протеїну.
А чи потрібні якісь додаткові медикаменти, типу мізім, щось для покращення травлення, щоб якось стимулювати наш шлунок?
Індивідуально так можемо підбирати, бо це дуже індивідуальна історія. В 90% випадків не потрібні. Ми призначаємо препарати для кращого загоювання саме шлунку і медикаменти, які будуть профілактувати виникнення ускладнень, а саме дефіцитних станів. У нас, по-перше, зменшується раціон по різноманітності, зменшується об'єм їжі, який ми з'їдаємо. І, звісно, що в 100 мл нам складніше помістити 20 видів різних вітамінів. Тому ми будемо давати обов'язково полівітамінний комплекс. Часто ми бачимо дефіцит вітаміну Д, тому це буде вітамін Д, розраховуємо дозування, яке потрібне. Інколи ми можемо призначати ще кальцій, тому що у людей з ожирінням, на жаль, вже є порушення обміну кальцію в кістках, тому ми повинні спрофілактувати виникнення якихось захворювань ще зі сторони суглобів та кісток.
І от, наприклад, якщо людину прооперували, вона вже фізично не може, може психологічно вона б і хотіла, але фізично вона не може їсти великий об'єм їжі, як вона звикла до того. Чи може вона почати замінювати це на якісь шкідливі звички, типу алкоголю, паління, або, можливо, ви ще щось чули від ваших пацієнтів?
Так, дуже часто є заміна саме на шкідливі інші звички, і це дійсно алкоголь або паління. І ми попереджуємо пацієнтів, що це ризики для них. Що потрібно робити? На етапі, коли ми ще тільки починаємо змінювати, потрібно знаходити якомога більше інших причин для радості в своєму житті. Спробувати нове хобі. Ви вже можете більше рухатись, спробувати нові прогулянки, завести собаку, завести сім'ю, завести дитину. Я не знаю, спробувати знайти те місце, де де ви будете створювати собі більше дофаміну, більше серотоніну, тобто гормонів радості для себе. І не перекладати цю відповідальність виключно на те, що потрапляє до нас в ротову порожнину. Але, звісно, так як ми вже й говорили в попередньому випуску, що деякі люди отримують задоволення неймовірне саме від їжі. Але ми ж можемо їсти. Ну, зробіть дуже-дуже красиву маленьку порцію свого улюбленого тістечка сьогодні. Нічого поганого не станеться. Не виключайте повністю з режиму харчування те, що ви дуже любите. Просто доповніть ним свій базовий класний раціон. І не закривайтесь собі, якщо є якісь проблеми, запитання, звертайтесь до спеціалістів. Все можливо вирішити, ви не один на один зі своїми проблемами.
Чи часто пацієнти переживають депресію після оперативного втручання?
Насправді така статистика існує, але за великими дослідженнями світовими немає скринінгу депресії до операції і після, щоб зрівняти це. Я пишу наукову роботу <laughs> зараз, так, і я роблю ці скринінги до операції і протягом під час реабілітації пацієнтів. І з того, що я бачу, навпаки, рівні депресії зменшуються. Просто важливо розпізнати людину, яка схильна до неї, або людину, в якої вона вже є, і призначити відразу лікування, тому що це не просто поганий настрій, це захворювання, яке потребує лікування. Тому ми робимо скринінги на шкалах спеціальних, призначаємо лікування або радимо психотерапевта разом з психіатром. Людина набагато легше проходить реабілітацію після баріатричної операції. Уявіть собі, схуд, в тебе класний настрій, ти нормалізовуєш своє життя, офігенно виглядаєш і ще й не маєш депресії. Тому, якщо вчасно розпізнати, то рівні депресії можуть зменшитись, якщо її вчасно розпізнати і почати лікувати.
А чи впливають подібні операції на лібідо?
Так, із того, що знаю з розмов з своїми пацієнтами, лібідо змінюється, найчастіше підвищується. Просто ми змінюємо фокус вже з якихось наших буденних, можливо, проблем, бачачи якісь нові горизонти. Я це бачу, це одним із таких факторів. Ну і, звісно, зменшення жирової клітковини, зменшення, наприклад, естрогенів у чоловіків, покращення гормонального фону у жінок також мають вплив на лібідо.
Як уникнути синдрому йо-йо, коли вага зменшується, повертається, зменшується, повертається?
Цей синдром більше притаманний для людей, які не виконували баріатричну операцію, тому що в нас психологічно ми не налаштовані на дотримання рекомендацій або налаштовані, але от дійсно це велика кількість стресу і всього, що з нами відбувається, нас відволікає від цього. Після баріатрії це трапляється рідше.
Але це в цю зону ризику можуть потрапляти люди, які зробили цю операцію там 5-10 років тому, тому що ми все одно повертаємося в наше буденне життя. І якщо ми не на 100% сформували нові звички, вони можуть нас так розшатувати. Що потрібно робити? Пам'ятати, на чому ми тримаємо фокус. Перше – кількість протеїну, яку ми маємо з'їсти за добу. Друге, ми повинні мати фізичну активність, тому що, як не крути, вона впливає і на наше насичення, відчуття насичення від їжі, і на відчуття голоду, і взагалі покращує всі метаболічні наші процеси. Ну і третє, звісно, якщо тільки ви розумієте, що щось відбувається в зміні мислення, в зміні того, що ми кладемо на тарілку, і ми не можемо це проконтролювати, що це більше як психологічно, звертатись до психотерапевта або спочатку до лікаря і порадити, що потрібно звертатись до психотерапевта.
Саме для мене цікаве питання, коли пацієнт був там 200 плюс кілограмів, там в Америці я бачила випадки 300 плюс, пацієнт худне, а що ми робимо з цією шкірою? Ну, вона фізично, я так розумію, не може звузитися, задаптуватися. Яка потім має бути тактика?
Угу. Справді, коли дуже великі об'єми нашого тіла, і ми зменшуємося, шкіра не може скоротитися і стати ідеальною знову. Тому ми повинні думати про пластичну операцію. Часто це абдомінопластика, інколи це може додатково бути і мамопластика, тобто пластика грудей і живота. Але ми можемо зробити і пластику рук, якщо недостатньо скорочується шкіра саме на руках, пластику ніг, і це більше, звісно, до пластичних хірургів. Але що ми повинні робити на етапах схуднення? Піклуватися про себе, відвідувати масажі, відвідувати кому можна сауни, бані, тому що це покращує циркуляцію і якість шкіри. Можливо, відвідувати косметолога з ціллю якраз покращення тургору шкіри, тому що не у всіх потрібно робити повторну операцію пластичну. У деяких людей справді шкіра дуже класно підтягується і не потрібно думати про це оперативне втручання. Ну і, звісно, займатися спортом. Якщо дуже відразу ввійти в режим, то в нас більша вірогідність того, що де можливо шкіра підтягнеться, де вона не підтягнеться, все одно її якість буде набагато кращою, ніж якщо нічим не займатися.
А можливо, якийсь компресійний одяг, компресійна білизна. Там я бачила такі спеціальні, наче костюми вдягають такі компресійні, і в них там живуть і сплять.
Так, дуже часто пацієнти використовують. Насправді це покращує в першу чергу візуальний вигляд тіла, тому що ти такий класний відразу, почуваєш себе добре. Але, по суті, саме на підтягування шкіри, коли це такі величезні об'єми, це не дуже впливає. Це можна використовувати, це точно покращить самооцінку і вигляд у зеркалі, у одязі, але так, щоб вирішити прям цю проблему, то ні.
Які можливі побічні ефекти, які можуть з'явитися не одразу після операції, а можливо протягом років?
Угу. Проблема, про яку треба говорити, це, перш за все, Воно стосується будь-якої людини, але після баріатричної операції це більш виражено. Уявіть, людина дуже великих розмірів, яка складається з великого його відсотку жирової клітковини, втрачає її. І при цьому не займається спортом. Її м'язи залишаються недорозвинутими. З часом, якщо не підкачувати ці м'язи, вони так і залишаються дуже слабкими, об'єм тіла менший, але і сили немає. Це звучить, ну добре, слабкі в мене м'язи, але уявіть, що ви там в 50 років не можете встати з ліжка. Не через те, що у вас там немає сил, ви лінивий, ви втомились. Ні, у вас просто немає цієї сили. Тому дуже важливо доїдати цей протеїн і займатися силовими вправами. Це буде дуже, ну, по-перше, це дуже класний вклад в своє здоров'я в подальшому, а на етапах схуднення це просто must have, бо тому що ми навіть не помічаємо, як швидко руйнуються ці наші м'язи. І після баріатрії, якщо не дотримувати норми протеїну, якщо не вживати додаткові саплементи, це може розвинутись швидше, особливо якщо нехтувати ми цими рекомендаціями. І наступне таке ускладнення, така особливість, у нас втрачають пружність наші кістки і може збільшуватись кількість переломів в подальшому. Знову ж таки, це все профілактується силовими вправами, тому що, щоб кісточка була здорова, там має хоч чуть-чуть вона має напружуватись, правильно скорочуватись і функціонувати за призначенням. Якщо ми її не навантажимо, додатково м'язи не підтримують її ззовні, вона може ставати крихкою. І, звісно, якщо не приймати кальцій, не робити регулярні чекапи, це може статися навіть непрогнозовано.
То я правильно зрозуміла, у нас після операції у нас може бути дефіцит певних мікроелементів, вітамінів через те, що ми втратили багато ваги, а може бути м'язова дистрофія через це, тому що ми жиром так само втрачаємо м'язеву тканину, і нам треба це все компенсувати і збалансувати в організмі.
Так. Так. Абсолютно вірно.
А наскільки часто і ретельно треба проводити чекапи вашим пацієнтам?
В перший рік після операції це перший місяць, перші 3 місяці, 6 і рік. І далі обов'язково один раз в рік ми складаємо індивідуально план обстежень для кожного пацієнта, і вони повинні їх проходити. Інколи це може розширюватися, якщо з'являються якісь скарги. Ну і ми всі живемо, звісно, можуть з'являтися якісь додаткові скарги, не пов'язані з операцією, але нам потрібно враховувати її механізми, коли ми обстежуємось.
До речі, скоро вийде ювілейний сезон зважених та щасливих. І як, на вашу думку, на думку лікаря, що краще? Худнути в такий спосіб, як худнуть вони, спортом, дієтами, силовими тренуваннями, чи все ж таки, можливо, багатьом з ним показана баріатрія?
Багатьом з них справді Почну з кінця. Багатьом з ним показана баріатрична хірургія. І не маю нічого проти шоу, шоу повинно створюватись і розважати людей. Але з того, які наслідки для здоров'я деяких з цих учасників спричинило шоу, можна говорити не одну передачу. Тому що були ненормовані фізичні навантаження для людей, в яких і так і дуже велика вага. Були занадто строгі обмеження без можливості їх модифікувати, що психологічно негативно впливало на людей. І в мене були пацієнти, які після шоу проводили баріатричні операції, і, повірте, їм було худнути набагато складніше, тому що такий, я не побоюсь цього слова, травматичний досвід схуднення, коли ніби враховані всі фактори, але вони занадто жорстко на тебе впливають, і це дуже обмежений час, ну, дуже негативно впливають на сприйняття як себе, так і їжі в подальшому. І ще пам'ятайте, що це шоу, воно було дуже обмежений період часу, і люди там не мали ніяких додаткових проблем і ну, не відволікалися ні на шоу, крім шоу. А після завершення вони попали в своє життя. Не встигли сформувати звичку нормально харчуватись, не встигли сформувати звичку нормально тренуватись, тому що їх там заставляли робити дуже складні вправи, і це було не в задоволення, і це не сформувало ну, взагалі нічого з позитивним підкріпленням в їхньому житті, щоб вони хотіли це робити. Не знаю, хто був з психологів, але, можливо, їх було недостатньо, тому що мало хто в подальшому продовжить з цим працювати. Що не так взагалі в тому, що ми за короткий період часу спробуємо змінити якісь звички? Ми повинні розуміти, що надто великі фізичні навантаження у людей з надмірною вагою негативно впливають на їхні суглоби. Це з того, що перше можна сказати, і на інші частини їхнього організму. На шоу учасники постійно жили в закритому просторі, де не відволікались ні на які стресові чинники ззовні. І це дуже позитивно впливало з одної сторони на те, що вони харчувалися тільки тим, що їм дають, робили те, що їм говорять. Але після завершення шоу дуже складно це інтегрувати в їхнє життя, яке, на жаль, розвивається в подальшому. Наступний фактор – фактор психологічної підтримки, тому що це не тільки про зміни і звички, які у нас є, не тільки про фізичну активність чи харчування, це і про нашу ментальну складову, яка повинна також адаптуватись, яка повинна змінити наше відношення до їжі, взагалі до нас самих. Тому дуже часто після шоу ми бачили і повернення в таку вагу, яка була, і навіть більшу. Проблеми зі здоров'ям у вигляді зруйнованих суглобів, тому що занадто великі фізичні навантаження були у таких пацієнтів. Ну і, звісно, з того, що я спілкувалася з цими людьми, які вже прооперовані у мене, Вони справді не змогли інтегрувати ті звички, які їм пробували нав'язати там в своє життя, тому що вони були найчастіше занадто складними. Тобто вдома ти не хочеш встати і в 6 ранку такий: так, а зараз я піду, буду бігати 17 тисяч кілометрів цілий день і тільки цим і займатися. Або так, мені хтось там дзвонить, ага, це моя дружина, я не буду відповідати, бо зараз я думаю тільки про свою тарілку харчування. Це так не працює. Потрібно працювати зі зміною мислення, з формуванням хороших нових звичок і пам'ятати, що це не робиться швидко, це не справа одного місяця і не одного навіть року інколи, тому що ми 20 років живемо з одними звичками, хочемо за місяць змінити, створити нові. Ні, ніколи так не буде. І має бути якийсь позитив в цьому всьому, а не тільки негативне підкріплення. Ти схуд менше, ніж твій колега по шоу, і ти вибуваєш.
Я теж хочу наголосити, що в схудненні дуже важливий елемент – це все ж таки психологічне здоров'я і психологічний настрій. І знову ж таки, якщо ми хочемо якихось хороших віддалених результатів, я думаю, то питання не в швидкості, а питання в якості. Окей, ти схуднеш на ті самі 30 кілограмів, але ти схуднеш там не за 4 місяці, а за 6 місяців. Нічого страшного, ти все рівно схуднеш, але твій результат і здоров'я буде набагато кращим. Тому не треба нікуди спішити, все треба робити поволі, свідомо, з підтримкою консультантів, фахівців, і тоді ми можемо говорити про здоров'я.
Так.
І наостанок, що б ви порадили нашим глядачам, які тільки думають і, можливо, вагаються, йти їм на хірургічний метод схуднення чи ні?
Я б порадила звернутися до спеціаліста і задати питання це йому, обговорити всі ризики, які стосуються саме вашого випадку, і не думати додатково, не придумувати собі міфи чи страхи, тому що чим більше ми думаємо без належної інформації, тим нам стає страшніше. Коли ми приходимо, задаємо всі запитання, нам розвінчують ці міфи і нам простіше прийняти рішення.
Тобто не такий страшний вовк, яким його малюють. Так. Обізнаність – це крок до вашого здоров'я. Тому я хочу всім подякувати, хто дивився наш випуск. Пам'ятаємо, що наше здоров'я в наших руках, тому будьте здорові та свідомі і обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть ваші коментарі, ми обов'язково з пані Іриною будемо на все відповідати. І залишайтеся здоровими та свідомими. Всього найкращого.